Будемо щось робити, не знаю. Що, привіт, сестра, привіт.
На Донеччині вони з братом Віталієм жили у сусідніх селах, говорить пані Оксана. По сусідству живуть і тепер, але на Черкащині.
Я в село Володимирівка, в нас шахівська громада, а брат же в село Шахова. Як він мені казав, вони, каже, ну, ось тут вони скільки йшли, а це село ще далі, вони не дойдуть. Ну, в ітогі вони в июлі приїхали.
1 травня цього року, розповідає переселенка Оксана Лягуша, разом із сім'єю вони переїхали у село Коврай, що на Черкащині.
Шахеди в час ночі, в 2 часа ночі, в 3 часа ночі. Це просто сумасшедший гул. І оце ми стоїмо в себе, отак виглядаємо, вони в себе стоять на бугру і дивимося, як оці всі шахеди летять. Дочка до сих пор тут, якщо чує, що летить шахед, у неї починається от эта от паніка.
Знайшли будинок торік у вересні, коли жителів їхньої громади попередили про наближення лінії фронту.
Люди, звісно, добре нам попалися, як ми шукали хату. Чудінович, фамілія їх Лілія Михайловна і Юрій Юхимович. Ну, молодці, не відказали, ніде нічого. Ще дідусь, правда, був їхній живий. І він ото без питань, пускайте, люди хороші, хай живуть. Хай живуть, скільки треба. Ну, у нього така подковирка одна була, а ви хату потім купите? Кажу, ну, це у нас уже, звісно, питання велике, тому що їдемо, як кажуть, ні з чим практично. Ну, перевезли, що змогли. Це робоча машина чоловіка. Ще одна. Одної нема, уїхала. Оце вони сиділи он в прицепі, він і вона, оце ми їх останніх, по-моєму, везли, да. 12 часов їхали. Ти все одно розумієш, що у нас хорошим це не кончиться. Як би там не було, але у нас не закінчиться це все хорошим. Вроді би і ти надієшся, та як ото, знаєте, на авоську надієшся. Та а вдруг, а вдруг, а вдруг же ж, ну вдруг же ж одібіть, ну вдруг закінчиться ж ця війна, вдруг ми будемо останемося ж вдома. До останнього сиділи.
У цьому причепі, показує пані Оксана, везли усе, що могли помістити. На новому місці їх зустрів зарослий бузком двір і хата. І хоча покидати свою домівку не хотіли, знайти житло тепер, говорить жінка, складніше.
Зараз ось люди приїжджають, шукають жилье. Зараз дуже тяжело знайти жилье, тому що все на продажу. А люди не їдуть з чемоданів денег, тому що всі думають, якщо ми з Донецької області, ми їдемо з такими чемоданами. Шахтери ж то не всі. Хто де? У мене чоловік всю життя проробив водієм.
Зарості бузку вирізали та пристосували будинок до своїх потреб, але до місцевої інфраструктури ще звикають, додає.
У нас в селі, у нас в громаді, у нас була цивілізація. У нас і мусорні баки стояли. Тут, звісно, вже для нас трошки це диковина. Мусор кинешся, куди ж той мусор дівати? Ходиш, мусор треба вивезти хто зна куди. Чоловіка нема, на горбу не понесеш. Уже теж не так. Ну, а так, вроді би, як-то потихеньку. Каналізація є, а ванни і туалета не було.
І ми це построїли душ. Все робота, все нормально. З чого могли, з того і наліпили. Ну, зато хоч було покупатися літом те.
Тепер на клумбі квітують чорнобривці, а позаду хати стоїть теплиця. Її жителям громади надали благодійники, каже.
Тепла, кстати. Чоловік сказав, ставимо буржуйку. Ну ось, отака теплиця в нас. Отут я укроп ось. Ой, взагалі хорошо вже сходи. Укропчик посадила. Тут цибулю сіяла. Оце перчик болгарський. Оце ставила, думаю, чи болгарський, господі, ратунда. Думаю, я ставлю, подивлюся, наскільки ж його хватить. До нас люди потяглися, ось сусіди, там ті прийшли, помогли, ті прийшли, помогли. Отак якось отак от почала комунікація. Плюс і староста, то дівчата там, якщо що, там гукають. Ми переселенці зустрічалися. Да, люди різні. Одні просто люди такі, що їм, от якщо ми приїхали, вони вже поприїжджали, правда, з 22-го року, і їм треба все, давайте все, давайте все, все нам треба, все нам треба, бо ми переселенці. Ну, у нас такого немає. Ми сидимо собі, як кажуть, тихенько. Єдине, що тут тяжело з роботою.
Вони звикнуть тут жити, говорить, бо повертатися нікуди.
З вашим будинком що зараз?
Нічого немає його. Дивимося новості просто, і наш будинок попав в новості. Там навіть на відео <clears throat> стоїть танк коло нашої хати. Я так розумію, русски забігають до нас в двір. Там перестрілка наші чи з дронів, чи що там. Ти сидиш, думаєш, споминаєш свій дом, тобі хочеться додому. І хочеться дуже додому, тому що ти привик, ти там народився, ти там жив. Це все, як кажуть, і в горі, і радості були, і все, що хочеш. Це твій дом, як би це не було. Хочеться просто до себе, додому, як свою хату, свій двір. Ну.
Нині, розповідає, подали заявку на компенсацію за зруйноване житло, але чи отримають її, не знає.
Такими чемоданами.
Анастасія Кашит, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.